Друзі, всім привіт! Нова рубрика на нашому каналі «Байки від майстра». Ось такі. Набір ось таких от схожих катушок приїхав мені на обслуговування. Ну, ви скажете, Олександр, ну <laughs> докуди вже ти спустився, вже і такі будеш обслуговувати. Ну, але, як то співається в одній пісні, за гроші так, чому б ні, якщо людина платить нормальні гроші. Це у нас відбувається все в Польщі. А я заявив, що сервіс такої катушки буде коштувати сто злотих. На сьогоднішній курс це приблизно тисяча сто гривень. Клієнту дуже сподобалася ціна і ну, починаємо працювати. Отак от. Друге питання. Це у нас катушка дам. дам колись була дуже гарна фірма. До речі, це один з перших виробників взагалі в світі рибацького спорядження. І до, я не знаю, до років сімдесятих, вісімдесятих, боюсь точно сказати, ще самостійно в Німеччині вони виробляли ці котушки. Ну і ось ця котушка, я не знаю, скільки років цьому екземпляру, чим вона краще, краще чи не краще від якоїсь там кобри, чогось такого подібного. Я думаю, що всі колись з цього починали. Відрізняється, але відрізняється в гіршу, в гірший бік. Шток тоненький, відома шестерня піньйон тоненький, ведуча шестерня маленька, зуби мають маленький розмір, тобто п'ятно контакта дуже маленьке, смазка тут невідповідна, деталі вже починають, ці силумінові починають вже окислюватись. Ручка, оригінальна ручка, скрипить, свистить. Ну не можу, я замінив на більш нормальну ручку, яку там, не знаю, десять, не знаю, три, три долара за там десять штук можна купити, і то буде краще. На таку ручку міняємо. Замінив підшипник, звичайно ж, японський, поставив підшипник під ролик. Якщо люди платять, чому б не зробити? Будемо зараз а, все це переводити на синтетику. Ось така байка.